Інформація для вегетаріанців. Якщо ви не їсте м'ясо, а білок необхідний для нашого організму, щоб вироблялися всі гормони, щоб в нас не випадали волосся і так далі, нам треба обов'язково вживати певну кількість білку. Певна кількість білку – це 1,5 грама на кілограм вашої ваги. Потім ви завантажуєте додаток, котрий рахує калорії, білки, жири. Ви записуєте всю їжу, яку ви спожили за добу. Навіть якщо ви вночі встали, з'їли, все одно це треба вписувати за добу. І ваш додаток рахує самостійно, скільки білку містилося у вашій їжі за цю добу. І ви дивитесь, чи ви спожили цю норму, чи ні. Якщо ви з'їдаєте менше, це може бути випадіння, погані нігті, волосся, шкіри, жіноче здоров'я, збиватися цикл і так далі. І брати середнє. Якщо ви сьогодні з'їли норму білку, то її треба з'їдати і завтра, і післязавтра, і весь місяць.